Ти простягаєш небо, як тканину, ти висипаєш зорі вечори, ти розфарбовуєш картину непорівняної краси. Ти дивовижний, грандіозний, тобі подібного нема. Чому ж Господь світанням кожним ти землю променем проймав? Чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що ймення Твоє Саваоф? Чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що ймення Твоє Саваоф? На землю глянеш затремтить, до гір торкнешся, задимляться, на серце Твоє так болить, коли людина відвернеться. Тобі величнішому Богу, тобі початку всіх віків, тобі призначено Голгофу, а ти вмираючи люби. Чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що ймення Твоє Саваоф? Чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що ймення Твоє Саваоф.
Вітаю вас, брати та сестри. Сьогодні разом з вами хотів би прочитати та коротко поділитися своїми роздумами над словами Ісуса Христа, які записані у Євангелії від Матвія, в п'ятому розділі починаємо читати з тринадцятого віршу. Ви сіль землі. Коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба що на двір буде висипана та потоптана людьми. Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. І не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Знаєте, ось уже триста чотирнадцятий день, як в нашій країні війна. І е, наш народ, він виборює свою свободу. Взагалі бути вільним, е, мати свободу – це природнє і це нормальне бажання кожної людини. І е, Ісус Христос у своєму слові також говорить про свободу, вірніше про істину, яка зробить нас вільними. У Євангелії від Івана у восьмому розділі є такі слова. Якщо читати це місце, ми бачимо, що свобода у Христі, вона не передбачає безвідповідальності. Христос каже і порівнює нас, християн, із сіллю. Ви сіль землі, каже Христос. Яке завдання солі? Завдання в солі у їжі – зробити її придатною для харчування або зберегти її, щоб вона могла не зіпсуватися. Якщо говорити до християн і про християн, то живучи у свободі, живучи у Христі, бувши вільними у Христі, ця свобода не означає нашу бездіяльність. Вона е, закликає і спонукає нас до того, щоб ми світили і щоб ми були сіллю для цієї землі. І насправді Це не завжди буває просто. Нам, як християнам, потрібно бути е, сміливими і відважними в цьому. Інколи, щоб е, бути сіллю, потрібно мати сміливість сказати комусь неприємні речі. Потрібно е, мати сміливість і е, мати, е, не бути лінивими у своєму житті і не бути байдужими до своїх ближніх. Е, разом з тим, є інша сторона. Є е, в нашому житті бажання виправити когось або ж зробити комусь якісь зауваження без любові, не маючи е, стосунків справжніх з Господом і не маючи волі від Господа <laughs> робити от ті чи інші речі, або казати ті чи інші речі. Це також дуже небезпечний шлях. Отже, християнин має бути вільним у Христі. Разом з тим, вірніше, він є вільним у Христі, разом з тим він має відповідальність, він має світити людям і повинен е, бути сіллю для цього світу, але без любові ці речі, вони є е, взаємовиключаючими. Отже, любов, яку ми маємо у Христі, яку дає нам Христос, вона спонукає нас для того, щоб бути сіллю для світу і бути світлом у темряві. Підсумовуючи, хочеться сказати, що е, після нашої перемоги, ми про неї молимося і просимо у Господа, е, наступить, все не закінчиться. І для християн, насправді, у будь-який час є робота, яку ми повинні робити, є функції, які ми повинні виконувати. І хочеться побажати кожному з нас, щоб ми бачили, де ми можемо послужити, щоб ми бачили, де ми можемо бути корисними, щоб ми бачили, де ми можемо бути ось цим світлом, щоб ми не лінувалися служити Господу і щоб ми мали стосунки з Ним для того, щоб це робити. Отже, хай Господь у цьому нас всіх благословить. Амінь.